Всім привіт! Мене звати Людмила. І поки ми чекаємо на цвітіння орхідей, хочу вам розповісти останні новини. Це орхідейка в мене Бігліп, Венеціанський карнавал. Ось так вже ростить квітоносик. Він зараз активно пішов вгору. Неочікувано взагалі від цієї орхідеї, бо вона в мене квітла влітку, але вона молодець. Наступна орхідея Sogo Lawrence тепер вона стоїть на цьому підвіконні. Вона зараз ростить в мене три квітоносика. Ось тут з цієї сторони два, і з другої сторони в нас один великий квітонос, який вже скоро буде переходити на стадію бутонізації. Дуже вона має велику розеточку, ця орхідея, вона в мене не пересаджена, багато коріння. І ось вона вирішила мені подарувати в цьому сезоні три квітоноса. Орхідея Пасадена вже дуже активно почала виганяти свій квітонос. Вже теж тут скоро буде процес бутонізації. Ця орхідея стабільна, кожного року квітне, молодець. Вона мені дуже до вподоби. Орхідея, сорт якої не знаю, яка ростила таємний квітонос. Ось так же вона виглядає, квітонос у неї величенький. Орхідея, сорт якої я не знаю, купувала в зеленій хаті як сюрприз від цвіташку. Росте в неї квітонос, тоненький, навіть не уявляю, що це може бути за сорт. Цікаво буде дізнатися. На цьому підвіконні в мене дві орхідеї невідомого сорту. Будемо з вами разом дізнаватися, як же називаються ці орхідеї і які квіточки вони мають. Процес зараз іде дуже активно. Квітоноси ростуть максимально швидко. Я навіть не встигаю цю інформацію фіксувати. Орхідейки прям такі молодці. І зараз покажу орхідею, яка вже на бутонах. Це орхідей Дикий кот. Зараз я вам її гарно покажу. Ось так виглядає. Два квітоноса. Хтось вже розголуджується, ось такі гарні бутони. В тому році в мене була орхідея типу Дикий кот. Виявилась вона біла Snow Cloud. Тепер я знаю, як виглядають квітоноси, як виглядають бутони у орхідеї Дикий кот. Ці бутони ні з ким не переплутати. Якщо немає крапочок на бутонах, то це точно не дикий кот. Мене це, звісно, в тому році так насторажувало. Думаю, там, може, ще з'явиться, але ні. На жаль, мене надурили, коли я купувала дикого кота, але нічого це не прибрало моєї любові до цієї орхідеї, і я все ж таки її придбала в свою колекцію. Один мій дикий кот у мами, другий дикий кот в мене вдома. У нас з мамою є в кожного по дикому котику. Зовсім скоро будуть квіти, і мені, звісно, б хотілося б побачити домашнє цвітіння, бо ця орхідея, вона прекрасна, саме в домашньому магазині квіти мені не подобаються.
Зовсім скоро буде багато краси. Тут маленька перестановка на цьому підвіконні, декілька орхідей поїхала до мами, пеньок я орхідеї Alice Van Orange теж до мами відвезла. Отакі в мене новини. До зустрічі на моєму каналі. Всім гарного дня!